Цього чекають водії та не хоче міліція. Виконавчий комітет дозволив двосторонній рух вулицею Сахарова на ділянці від Чорновола до Коновальця. Ініціатором такого рішення став член М В К Вадим Войтик. Він впевнений, зважаючи на це, найкращий стан доріг у місті та наближеність вулиці Сахарова до центру, рух автомобілів у два боки тут мав би бути вже давно.
Не може бути в центрі міста вулиця, яка наразі не використовується в повній мірі. Ми знаємо стан наших доріг, ми знаємо, наскільки зараз напружений дорожній рух саме в зв'язку з відсутністю нормальної об'їзної вулиці. І шматок важливої для міста ділянки, який використовується виключно для відомчого транспорту, на мій погляд, абсолютно недоречний.
Як відомо, на цій частині вулиці Сахарова розташовані обласні управління У М В С та С Б У, а ще перинатальний центр і два інші медичні заклади. Тож окремі перехожі побоюються зростаючої загазованості вулиці. Однак більшість водіїв рішення виконкому підтримують.
Треба, щоб розвантажити вулицю.
Там роддом, звідти міліція наша. Баби, я не знаю, односторонній, то а двосторонній куди там і діти, дитячий садик, все є там, куди його цей другосторонній рух.
Не помішало би. Щоб не об'їжджати круги. Завжди так було. І січових так було в дві сторони. Напевно, щоб вдалося, бо пробки ужасні.
Обмежувальні знаки в'їзду на вулицю Сахарова комунальники ще не забрали. В обласному управлінні ДАІ вже заявили, рішення виконкому нелогічне, адже дорожній проїзд тут не дуже широкий. До того ж матимуть проблеми з паркуванням відвідувачів медичних закладів. Тим часом у виконкомі вже незабаром можуть розглянути питання про відновлення двостороннього руху і на Січових Стрільців.